Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші коментарі, за вашу віру і надію. Декілька разів я вже зустрічала серед ваших коментарів таке питання. Ну, звісно, війна триває, і ми розуміємо, що вона ще не закінчиться в найближчі місяці, тобто вона ще буде якийсь час у нас йти, але хочу вам сказати, рано чи пізно будь-які війни закінчуються. Самі тривалі війни все одно добігають якогось свого кінця, і ви це все знаєте. І ось читаю в ваших коментарях, ну, подивись, яка ж буде наша Україна після війни. Ну, от сьогодні я подумала і думаю, а давай і правду зробимо такий розклад, побачимо, задамо питання Таро, якою буде Україна, що очікує Україну зразу після війни. Для цього розкладу я взяла тібетське таро, запитаємо у тібетських монахів, у тібетських знатоків, от як вони бачать нашу Україну після війни, що покажуть, що нам розкажуть. Попитаємо, якою буде післявоєнна Україна, ну, самим найближчим часом. Я маю на увазі, ви ж знаєте, таро не показує там 10-15 років, вони показують найближчий час. Тобто ось тільки закінчилася війна і що буде відбуватися в країні. І перше питання я б хотіла так би поставити, ось якою буде перемога, як вона буде виглядати для України? Спершу, якою буде перемога? Король мечів перший прийшов. Каже, ще повоюємо, ти кажеш про перемогу, тут ще повоюємо. Так. Тут король мечів, тут король жезлів. Якою буде перемога? От я як і говорила вам завжди, що перемога не буде одномоментною. Так не буде, що в один день хтось встане і скаже, все, ми перемогли, і це 100% перемога. Вона буде в декілька етапів у нас, і це тут дуже чітко показано. Тут перемога, я питаю, яка буде перемога? З тимчасовим відтермінуванням важливих подій. Є 8 кубків, є четвірка кубків, це коли щось йде не так, як би нам би хотілося, але воно не закінчилося на цьому етапі, воно має продовження, тому що король жезлів – це все ж таки карта активна. Коли у нас настане тиша, це не буде означати, що війна закінчилася. Моє питання, як закінчиться війна, от якою буде перемога? Вона буде ще трохи якби продовжуватися, але якось по-іншому.
Тому що тут, дивіться, тут моє питання, от розклад називається «Україна післявоєнна», і ось якою буде перемога. Королем мечів починається і королем жезлів закінчується. І це якраз говорить про те, що активність і військовий період закінчиться дипломатично. Тобто, дивіться, і ще буде продовжуватися військова активність, бо тут мечі є, а згодом перейдуть на розмови, на дипломатію. І цей період він буде теж не менш тяжкий, він буде тягнутися. Війська РФ вийдуть з якихось територій, і якось тут це, знаєте, застигне в очікуванні. Почнеться момент розмов, тянучих і нудних. І ще. В Україні почнеться якийсь рух. Бачите, тут багато пересувань. Тут люди почнуть переїжджати з місця на місце. Тільки закінчиться війна, тільки затихнуть обстріли, зразу почнеться рух всередині країни. Багато хто отримає радісні новини, так, по королю кубків. І, я так думаю, можливо, будуть збиратися їхати додому. Але не всі, далеко не всі. Хтось буде на роздоріжжі. Хтось буде, як знаєте, застигне в роздумах, в якоїсь нерішучості. Тут мені не показано, де ці люди знаходяться, за кордоном чи всередині країни, але це якийсь рух всередині країни. Ну, це двійка мечів, це як якась зупинка, якийсь тупік, можливо, мова йде про те, що ті території, які вже мали бути звільненими, вони ще не звільнені, так? І вже хтось, люди поїхали по своїм домівкам, а ті люди, чиї території ще якби окуповані, вони тут застигли і, ну, не знають, що нам робити, скільки ще чекати, коли то буде визволено. От розумієте, про що мова? Тут мені показано пересування всередині країни почнеться, але воно таке, знаєте, на добро. Король кубків – це коли людям сказали добрі новини. І тут почався рух, хто куди їде. Ще. Четвірка жезлів і шість монет – це про те, що йде допомога. Допомога саме направлена на вирішення житла, ну, питання житлове, так, для людей. Тут люди будуть отримувати хто гроші, хто житло. Ну, це якась допомога буде отримуватися. От, і знову ж таки, дев'ятка кубків це показує, що тобто, це якось буде компенсуватися, в першу чергу, якось люди, житло для людей. Але знову ж таки, остання карта двійка жезлів, яка показує, що комусь воно не треба ще. І двійка, тут ось двійка мечів, тут двійка жезлів у нас є. Це аркани вибору шляху.
Ще хтось буде задумуватися, де я буду, що я буду робити, але те, що зразу після війни будуть вирішуватися житлові питання для людей, це ось мені це показано. І ще тут колісниця є, от і туз монет є, луна і дурінь. Угу. Звісно, життя буде налагоджуватися, в Україні буде багато вливань фінансових, і поступово все буде якби підходити під контроль України. Тут дуже багато, до речі, інформації по цим чотирьом картам. Вони показують, що окрім того, що будуть відбуватися виплати, тут буде повернення території. Ось вам колісниця – це і є повернення території, і знову ж таки, туз пентаклів – це теж якби, ну, як земні радощі. Так? Тут і про виплати, і про повернення територій. Але одночасно всі будуть знаходитися в якійсь напрузі, як знаєте, як якась зовнішня сила тримає людей, от, знаєте, от хоч і вже скажуть, війна закінчилась, але все одно якийсь неспокій, тривога якась буде. Але вона не всередині, тривога всередині в країни, але вона йде ззовні звідкись, ззовні. Я хочу сказати, що це, знаєте, окрім того, що у нас, ну, як придуркуватий той сусід, так, Росія є. І доки вона не розвалиться, то нам все-таки буде не так спокійно бути. Але вони все одно якось нам будуть гадити, тому що тут є карта Луна і дурня. Це коли, знаєте, не з того, не з сього на голову буде виливатися якась, можливо, брудна інформація буде литися, якась брехня, знаєте, як подвійне дно якесь, так? А по-друге, тут ще інформація про те, що тут у світі можуть виникати події, які нас будуть дуже жахати. І ці події в інших країнах, вони будуть продовжувати на нас впливати негативно. Тут отак от. Те, що відбувається в Україні, тут ми піклуємося про людей, карти показують, якісь вливання. До речі, оце показують, що у нас буде зростати військовий потенціал, тому що колісниця, вона все ж таки йде про зброю. Україна буде озброюватися. Отак от. Бачите, питаю про Україну, а мені ще кажуть, ну-ка ще я запитаю, хочу уточнити оце Луну. Луна і дурінь, імператор, смерть, дев'ятка мечів і десятка мечів. Слухайте, знаєте, про що це мова? Я питаю про Україну, а мені кажуть, у вашій країні, каже, ви тут будете піклуватися про людей, а в інших країнах по імператору будуть відбуватися жахливі події. Я, знаєте, не хочу тут нікого жахати, але дивіться, імператор, смерть, 9 мечів і 10 мечів. Таке відчуття, що це як дуже серйозний ядерний шантаж. Дуже не хочу я, щоб це якось, знаєте, реалізувалося. Це звучить як втрата людства. А ми будемо з острахом на це спостерігати. Смерть, дев'ятка мечів, 10 мечів, гибель, імператора гибель. Це, як, знаєте, Якась подія за кордоном, в інших країнах, по-перше, загибель імператора там відбудеться якогось, а по-друге, гибель людей із-за якоїсь дурної події, дурна подія. Ну, мені йде ядерний шантаж, можливо, навіть ядерний вибух. Це не в Україні буде, слухайте, будь ласка, уважно, це не в Україні. За межами України будуть розвиватися жахливі події. Ми це будемо спостерігати, ми будемо дуже налякані, будемо дуже переживати. Тут такі карти лягли в позицію, що мені показують як ядерний шантаж, або навіть чи тут вибуху немає, але це щось, що несе за собою смерть багатьох людей. Смерть і жах. Отак. А Україна що в цей час? Королева жезлів, сила, 10 монет, королева мечів. Україна відновлюється з усієї сили, докладає всі зусилля, які є всередині, щоб відновитися, поспішає, аби встати на ноги. Дуже багато вкладає в військову справу по королеві мечів, дуже багато. Ну, тобто, доки в світі йдуть якісь чвари, якісь дуже серйозні загрози, Україна все робить для того, аби була зброя, аби бути сильною. Сила плюс десятка пентаклів – це, знаєте, як сильна родина, сильний клан, це потужне об'єднання і готовність дати відсіч будь-яким військовим діям. Тобто, я ж ще раз вам кажу, окрім того, що Україна зараз починає піклуватися про своїх громадян, тут всередині житло, і ще дуже багато коштів, дуже багато сил вкладається саме в військовий потенціал. Бо Україна спостерігає, що в світі відбувається якесь пекло, якийсь жах. О, Господі, нема спокою ніколи. Ну, давайте тоді, якби на останочок, ще раз я перепитаю, от яка буде Україна після війни, от трішечки згодом, ось прозвучало закінчення війни, хай то прийде там якийсь рік, два. Україна. Закохані, зірка, 7 монет, правосуддя. Ух ти. Знову ж багато як старших арканів по правосуддю імператриця. Все, хватить, не буду більше тягнути, бо тут і так все зрозуміло. Мені дуже подобається. Головне, що перестають в Україні звучати вибухи, перестають гинути люди, життя все ж таки налагоджується. Що буде в Україні? Україна не відмовиться від своєї мрії. Той шлях, який обрала, закохані – це вибір і зірка, вибір моєї мрії, те, що я обрала, я по ньому і буду йти. Звісно, це займає якийсь час. Так? Ну, це, як знаєте, карти кажуть, для того, щоб зібрати урожай, дійсно, щоб повернути, можливо, всі свої землі, треба час і якась ретельна робота. Багато чого залежить від того, що буде відбуватися поза межами України. Це дуже великий вплив буде мати на Україну. Ну, от, і щоб щоб все стало нарешті так, як нам потрібно. Оце ж, знаєте, це, можливо, розмова про що йде. Перемога, то вона відбудеться, так? Але, можливо, оці території, решта якихось територій, вони будуть повертатися поступово і не військовим шляхом, і нам просто на це потрібен буде час. І мир у нас такий, він буде трошечки не дуже такий стабільний, тому що будуть відбуватися негативні події за межами країни. Оскільки тут є 7 монет, вона мене завжди показує 7 днів, 7 років, 7 місяців, от щось таке. І ця карта означає хатіко, тривалий час. Що Україна робить? Україна обирає свій шлях, свою мрію, вона від нього не відмовляється, але для того, щоб це відбулося, потрібно почекати, термін потрібно, дочекатися, доки зозріють всі, якби, ну, як весь урожай. Україна поверне всі свої землі, поверне всіх своїх мертвих і живих. Тут по правосуддю карти кажуть, що відбудуться суди зовнішні і внутрішні. Ви розумієте, це, можливо, мова йде і про Гаагу, да, коли до відповідальності притягнуть Росію і тим, хто причасний до війни, але і всередині України будуть відбуватися, ну, якісь покарання. От. Ну і відновлення країни, тому що імператриця, вона показує процвітання, плодоріддя, от, але нам потрібен на це час. Так що я вам скажу? Після перемоги Україна, вона, можливо, і, ну, неможливо, вона дійсно буде пошарпана, пограбована, але вона буде дуже стрімко повертати всі свої потужності. Дуже буде багато привернуто уваги саме для нашого захисту, для того, щоб ми ні до кого там уже не зверталися, ні в кого нічого не клянчили. І ще раз вам хочу сказати, як би сьогодні не розвернулися події, як би не відкладалися там повернення земель, чи то воно буде військовим шляхом, чи воно дипломатичним, як би воно не розтягнулося на які роки, але загалом ми ці території повертаємо, навіть через якийсь час. Добре, хай воно так і буде, і я вам дуже дякую за вашу увагу. До побачення.